Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Поки Олежик спить, я вже такий собі план задач на сьогодні зробила. Зараз піду бистренько позапаковую ті штолені, що схололи. І треба бистренько ще поснідати, щоб випити гарячої кави. І хочу ще зробити мило, у мене там трошки замовлення є невеличке. То поки є світло, щоб топити мікроволновці, так буде трошечки швидше. А ще хочу порізати вощину на свічки, бо завтра попросили провести майстер-клас по виготовленні свічок для діток. То хочу підготувати все, поки Олежик спить, знаю, що поки він тихенько спить, бо може проснутися або з настроєм, або без настрою, і тоді буде завал. Бо я пообіцяла мило на завтра зробити, це вчора замовили, то вчора якраз не, не було в мене часу, коли робити, а зараз, поки те чудо спить, можна буде спробувати хоч половину залити. Штолені мої вже вихололи, зараз буду запаковувати їх у фольгу. Тепер хай лежать і чекають свого зіркового часу. А ось і третій штолень. Красунчик. Я його сьогодні вранці пекла, в сім ранку поставила і десь пів дев'ятого він тільки спікся. Зараз схолодає і десь, мабуть, в обід замотаю також у фольгу. У мене сьогодні сніданок на швидку руку, щоб все встигнути. Кава і бутерброд з хлібом, хліб, масло та биточок. Зараз бистренько все перекушу і піду працювати далі. А у цього дитинчати ранок щось не заладився. Да, Олежику? Заснув у час ночі і проснувся. Без десяти десять. Кричить. Щас давай передіваємося, вмиваємося і будемо їстечки. Все, тихо. Оце мамині плани на сьогодні.
А в нас сьогодні багети із солодом та насінням льону. Насіння льону мало, бо сьогодні пекла бабуся. Де-не-де те насіння зустрічається. Бо ми пекли, мабуть, на вихідних із солодом, то дуже смачний виходить. Він якось довше не черствує, такий сірий хліб. Ось схолоне, покажу, який він в розрізі. Вирішила сьогодні трішечки зробити новорічний настрій у нас у кімнаті з Олежиком. Поставила ось таку ялинку. Це купувала в Аврорі, вона надувна. Не знаю, наскільки вона продержиться, щоб не здулася. Це роблю це замовлення мильце. І зараз почала тестити гноти на свічки, бо завтра майстер-клас. Мені потрібно знати, чи вона буде нормально горіти, чи не нормально, чи треба тонший, чи товщий. Ось така свічечка ялиночка. І така подаруночок. Ще знайшла ось таку гірлянду сніжиночки. Хочу на стіні маленькі гвоздики або, як вони називаються, кнопочки. Ось такі, як в мене у вигляді гвоздиків. Завтра подивлюся у Аврорі. І повішу на стінку. Але один мінус в цій гірлянді те, що вона від електрики, від мережі. Коли буде світло, буду Олежику умикати її. Ось ще є ось така гірлянда, типу капелючками. Вона від батарейок. Це колись купувала в Китаї. Треба буде завтра зайти в магазинчик і купити сюди батарейки. І можна навіть замість ночничка використовувати її. Покажу вам ще трішки робочого процесу по створенню таких маленьких міні-сніжиночок, які ідеально підійдуть для діток, для маленьких дитячих ручок. У мене таке було замовлення на біло-сині сніжинки. Верх сніжинки синенький і низ білий. Так що зараз працюємо. Поки Олежик лежить тихенько, дозволяє мені все робити.
Люблю працювати із силіконовими формами, бо в них мильце можна витягти, витягти раніше, навіть якщо воно тепле. Воно не поламається, не розтечеться, не деформується, на відміну від пластикових форм. Ось такі сніжиночки. А у нас сьогодні багети із солодом та насінням льону. Насіння льону мало, бо сьогодні пекла бабуся. Де-не-де те насіння зустрічається. Бо ми пекли, мабуть, на вихідних із солодом, то дуже смачний виходить. Він якось довше не черствує, такий сірий хліб. Ось схолоне, покажу, який він у розрізі. Ось такий цей хлібчик у розрізі. Такий сіруватий виходить, але смачний. Така легенька кислинка. Чимось він напоминає мені по вкусу, як київський хліб український, чи як він там іде. Пішла збирати яйця, залізла в підвал, а там аж десяток яєць. Це, мабуть, вчорашні ще, бо вчора було лише три яйця, а це десяток. Зараз піду ще подивлюся в старій хаті, в сараї. Можливо, десь ще знайду. А, хазяйство. Скоро буде яєць більше, ніж курей. Це старенький півень у нас, йому вже, мабуть, років п'ять. І курочка старенька це. Вилила помиї на гній, то всі курі зараз на гною видзьобкують. У нас вже вимкнули світло десь до півдесятого вечора. В хаті вже починає сіріти, тако нічого не зробиш. Я включила в прихожій Олежику світло, але він заснув. Тому я вийшла трошки на вулицю прогулятися, так, так би мовити, подихати свіжим повітрям. Бо робила мило, тими ромашками так надихалася, що капець. Думала порізати вощину на завтра на майстер-клас, але щось там не виходить в школі, то на, перенесемо на тиждень. А мені, а мені так навіть без різниці, що завтра мама вихідна, не завтра мама працює, мама завтра, завтра малася мінятися на роботі для цього майстер-класу, а на тиждень я зможу Підстроїтись під маминий вихідний і піти провести. Вийшла сюди до ставка, хочу подивитися, може є якісь опеньки. Бо минулого року десь до середини грудня вони були, якраз пішли, були дощі. А цей рік, дивіться, немає взагалі нічого. Та ще й курі таке погреблися, капець. То завжди в цих дровах були, в цьому хмизі, що ми сюди зложуємо. Але зараз нема нічого. Так що зараз наберу трошечки гіл- гілочок тоненьких, щоб постопити в хаті грубку. Бо постирала стірки, дві, два рази стирала, то одну таке пластинки вивісила на вулиці, а там колготочки, такі кофтинки, котре менше, повісила в хаті. Під грубою, в комнаті на, на сушки. Так що треба трошки затопити, щоб менше було сирості. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.